Короче, метр п'ятдесят вже тако. Довжина профіля метр п'ятдесят. Сюди йде на той час. Дві вставки по п'ятнадцять сантиметрів, по п'ятнадцять сантиметрів швеллера для зажаття рами, для, прикрі... для кріплення рами до коробки. Внизу йде два розкоса, простенький уголок, п'ятерка, четверка, неважно. По сраці, покажи на задок. Задок робиться чуть-чуть вище, потім для, для улучшення монтажа задньої навіски. Тобто, якщо ми робимо обичну навісну, навіску тракторну, колеса будуть на п'ятнадцять, робимо навіску на сорок сантиметрів від бортової. Так само ставиться трьохточкова, як на, М Т, на обична тракторна навіска. Це все зрізається, викидається, ставиться трьохточкова, тут ставиться циліндр, так само, як на всьому, на, на, в основному на тракторах по навісці. Но це при монтажу старатися робити, щоб воно було чуть вище, це було задерте догори. Коли воно донизу, коли ви робите навіску, виходить, навіть як ви її не крутіть, угол атаки доверху буде малий. Це треба оставляти завжди, тому що це є маятник для передач. Це викидаєте, потім будете мучитися з передачами. Задньої не буде, п'ятої не буде. Як не настраюй, що не роби, вже спеціалісти такі розказали, що цю рамку наперед, все одно воно не то. Тут заводом виставлено, як воно виставлено, так воно повинно бути. Так? Так. Що тут далі? Рамка. Ну, по рамці нікому, нікому не скажу, для чого я її роблю. Оцю рамку. Рамку, ну, в основному всі думають, щоб не мучитися для кріпежа, для мотора. Ну, ви думаєте так.
Поліція затримала понад сто людей на кондитерській фабриці у Житомирі.
За це я не скажу. Ні, в мене, я вже їх зробив дуже багато, я нікому не скажу.
Європейський внутрішній центр світу в Селище українські ковалі перемогли на фестивалі майстрів.
Для чого я їх? Хто розумний, той догадається, для чого висота. Образно скажу так.
Про все це розповім просто зараз у студії Наталія Баша.
Це рамка для того, що чим... За що рычага, от дивіться, якщо взяти отак тут поставити, наприклад, відро води і підняти, його буде чим більший сюди рычаг, тим легше його підняти.
Державна міграційна служба України розпочне оформлення документів щодо отримання нових паспортів громадянам України у вигляді ай ді-карток з одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого.
Тобто, дивіться, той самий рычаг, та саме відро води.
Про це розповів сьогодні під час прес-конференції голова Д М С Максим Цимбалюк.
Образно. Ну, якщо б його, а щоб це відро важче було підняти, то що ми можемо його зробити?
З'явився в Україні буде існувати два основні документи, а саме внутрішній документ, ай ді-картка і закордонний паспорт.
Підняти вище. Чим вище ми його піднімемо, тим важче його буде підняти. Тобто, якщо я його при нагрузці чи при навісці, чи якщо я чіпляю ззаді якийсь агрегат, в мене переда не буде ніколи в житті підривати.
В Міністерстві внутрішніх справ України повідомляють про затримання на фабриці «Житомирські ласощі» більше ста людей і вилучення арсеналу зброї.
Так, да, звісно, з дурі, якщо кинути сцеплення, тоді його підніме. Ця рамка ставиться, тут небагато, все на все, тут зазор чотири сантиметри.
Розпочато кримінальне провадження.
Ну цих чотири сантиметри на все, виходить, заміняє двадцять сантиметрів рами вперед.
третього січня працівники кондитерської фабрики «Житомирські ласощі» зібралися біля підприємства та вільховим словами захопили невідомі у балаклавах.
Якщо, звісно, чим довша рама, чим далі мотор, чим тим важче підняти.
Працівники підприємства заявили, що невідомі руйнують майно фабрики, а правоохоронці, які перебувають на території підприємства,
Довжина рами повністю всієї рами від коробки, від кріпежів метр п'ятдесят.
Так, за цих чотири сантиметри.
Згодом правоохоронці повідомили, що поліція узяла під охорону територію кондитерської фабрики повідомлень.
Тому що це йде вмісто рычага. Щоб я мотора далі не ставив, щоб переда не піднімав. По передку, по передку буде пізніше, тому що передок цей точений, там треба багато що розказувати.
Комітет з питань нагляду і регулювання діяльності банків нагляду платіжну систему визначив нові критерії для розподілу банків на дві тисячі шістнадцятий рік на окремі групи.
Показувати. Соответственно, мотор замонтірований, ремінь три тисячі, не ставлю я ніяких роликів, не ставиться ніяких перегибів, ремінь ніде не перегибається, стоїть прямо.
Тож банки ділитимуть на чотири групи: банки з державною часткою, банки іноземних банківських груп, група один – банки, частка активів яких більше піввідсотка активів банківської системи, і група два – банки, частка активів яких менше піввідсотка активів банківської системи.
Прямо мотор, прямо ремінь стоїть, раз. Нічого не міняється, той самий принцип мотоблоковський. Ставлять ролики тут, а тут, а ремні вигинають, загинають, де, і в конечному результаті нагрузка, блядь, на мотор йде. А то лучше на місце цієї нагрузки поставити насоса на гідравліку.
Документ оприлюднений Національним банком таку класифікацію ен бе у буде використовувати.
Все, вирубай.